Знайомтеся, Луцьке вище професійне училище будівництва і архітектури. Цей навчальний заклад – один із найстаріших в області. Далекого 1951 року він був заснований як Луцька школа механізації на території села Гнідава. Через 10 років після відкриття школа змінила профіль і на її базі педагогічний колектив утворив училище будівництва. Першими в області училище будівництва і архітектури розпочало підготовку кваліфікованих робітників із середньою освітою. 1990 року одним із перших в Радянському Союзі заклад отримав статус вищого професійного училища. Відтоді в ньому впроваджується ступенева підготовка робітників і молодших спеціалістів із подальшим продовженням навчання випускників у вищих навчальних закладах за скороченими термінами.
Ми здійснюємо підготовку за 15 робітничими професіями і, як я вже сказав, трьома спеціальностями по будівництву, мистецтву і обробці деревини. Підготовка здійснюється насамперед на базі 11 класів. Ну, це з ряду причин здійснюється, хоча в свій час ми набирали в основному на базі 9 класів, але зараз таких груп набираємо зовсім небагато, лише 3 групи на базі 9 класів і більше 10 груп на базі 11 класів. Через те ми маємо найбільший набір в області, він коливається залежно від попиту на ринку праці, від доведеного нам державного замовлення, від 450, ну, на сьогоднішній день, на сьогоднішній рік попередні дані 420 вступників.
Гордість училища – його студенти і учні, які мають заповітні мрії і гордяться спеціальностями, які обрали в рідному закладі.
Є мрія збудувати свій власний будинок. Я так думав, що він буде на півтора поверха і повністю фасад оздоблений зеркалом, щоб він ніби розчинявся у просторах природи.
У нас безліч є навчальних закладів. Чому ваш вибір припав саме на це училище?
Ну, в мене раніше тут 5 років назад навчався брат двоюрідний. Ну і так він навчався саме на п'ятому курсі. Мені дуже подобалось, як ці великі креслення, як вони показували мені, ну, це мене так захоплювало, і тому я захотів саме сюди поступити.
Ви не розчарувалися?
Ні.
Що найбільше вам подобається тут робити?
Ну, я люблю креслити, архітектуру люблю дуже.
Училище тісно співпрацює із всесвітньо відомими фірмами. Для вивчення передових будівельних технологій створені навчально-практичні центри від компаній «Хенкель Баутехнік» і «Кнауф». Учні працюють із сучасними матеріалами європейської якості. Часто будівельники організовують семінари на базі Луцького училища будівництва і архітектури, а майстри перемагають у всеукраїнських конкурсах. Нещодавно Леся Нагурнік зайняла призове місце у конкурсі «Сходинки до майстерності», який відбувся у Черкасах.
У нас домінує насамперед підготовка професійна. Через те викладачів, власне, інженерів за освітою у нас більше, ніж викладачів загальноосвітніх предметів. Але всього забезпечить навчальний процес 30 викладачів і 31 майстер виробничого навчання, власне, ті фахівці, які забезпечують практичну професійну підготовку. Бо є підготовка професійно-теоретична і професійно-практична. База наявна нам дозволяє це робити якісно.
Замовниками кадрів училища є більше 30 підприємств міста та області. Серед них ПАТ «Луцьсантехмонтаж» номер 536, де зараз студенти перебувають на практиці.
Якби я отако на практику прийшов без тих знань, які мені дали училище, я б тут просто би розтірявся. Так, а в училище мені знання дали такі. Мені дали основу, от фундамент, іменно який, щоб я мав від чогось відштовхнутися. У нас в училищі також ми мали виробничі, водили в майстерні і нам показували, що, як хоч тримати той інструмент в руках. От такий от старт фундамент. І оце мені дуже пригодилося. Захоплення, тому що я щось вмію робити, в мене це виходить, мені це дуже подобається. От я як на практику прийшов, я думав, буде дуже важко, а мені так сподобалось. Я стараюсь ходити кожен день, не пропускаю.
Протягом 20 років ми співпрацюємо з Вищим професійно-технічним училищем номер 2. Співпраця пов'язана в тому, що вони підготовлюють фахівців теоретично на таких спеціальностях, як муляр, маляр, штукатури, лицювальники, плиточники, електромонтажники, електрозварники. На даний момент наша співпраця поєднується в тому, що За останній час, періоду 2013-2014 року навчального, нам від професійного училища направлено на нашу виробничу практику було приблизно 155 чоловік. На сьогоднішній день на наших підприємствах, виробничих дільницях працює приблизно 57 чоловік. Це на даному об'єкті, як ви бачите, це є муляри, інших об'єктів це є штукатури, лицювальники, плиточники і інші напрямки.
Кожен рік училище випускає більше 600 кваліфікованих робітників і молодших спеціалістів, у тому числі 250 слухачів із безробітних за договорами із центром зайнятості, які володіють сучасними технологіями будівництва, ремонту, реконструкції, дизайну та мають реальні перспективи працевлаштування і продовження навчання. Для створення взаємодії між ланками училища і виробництва педагогічний колектив визначив шляхи соціального партнерства, в основі якого організація спільно з роботодавцями якісного виробничого навчання та практики учнів, стажування та підвищення кваліфікації педагогів в умовах виробництва.
На сьогоднішній день є випускники, які пройшли етап від звичайного працівника і закінчуючи старшим виконробом. На сьогоднішній день я можу сказати з певністю, що ці працівники, які закінчили, які продовжували, вони мали технічну освіту, потім по напрямку вони продовжували, отримували вищу спеціальну освіту технічну. І на сьогоднішній день це кваліфіковані спеціалісти, які можуть виконувати роботи в різних напрямках своєї діяльності. Тобто, як можуть, і починаючи від вузько спрямованого напрямку, це тобто штукатур, муляр і інші будівельно-монтажні роботи або спецроботи, так і до відповідності робіт керувати повним спектром робіт або всією будівлею.
Пригодилися знання, по цей ще час використовую ті знання, що отримав в другому училищі. Дуже гарні викладачі, які, ну, дали знання, які по цю пору, кажу, теж використовую. І хотів би їм подякувати за це. То було тяжко трохи вчитися, бо там була в нас насичена програма, бо після училища 3 роки вчилися, потім ще 2 роки в технікум, ну, від училища там також є, теж закінчив його. І потім прийшов сюди на роботу, і по цю пору працюю. У 2003 році закінчив навчатися і прийшов в Луцьктехмонтаж на роботу.
Серед ваших знайомих, серед ваших друзів, випускники, вони всі повлаштовувалися, всі знайшли роботу?
Звичайно, так. Да. Ну, хто ким працює, хто муляром, хто столяром, хто виконробом. Всі знайшли, всі працюють.
Училище будівництва та архітектури – це своєрідний музей досягнень всього, що зроблено руками учнів і педагогів. Приваблюють око різноманітні вироби із дерева, яскраві картини, неперевершені речі побуту. Тут працюють і навчаються творчі особистості, які передають красу навколишнього світу всіма доступними засобами, вчать бачити прекрасне і цінувати кожну мить.
В нашому училищі навчаються діти, як правило, по завершенню художньої школи. Ось, поступають і здобувають професію на робітничому рівні. По завершенню навчання, бажаючі, продовжують навчатися ще 2 роки на рівні молодшого спеціаліста. Багато дітей, отримавши таку освіту, мають можливість поступати в вищі навчальні заклади, зокрема в технічний університет Луцький на третій курс відразу. Також багато дітей по завершенню навчання працюють за спеціальністю оформлювача, також продовжують навчання за кордоном, от, або займаються індивідуальною трудовою діяльністю.
В училищі насичене учнівське життя. Тут діє 8 гуртків і клубів за інтересами, 4 спортивні секції. Вокальні гурти хлопців і дівчат, гурток бального і народного танцю часто перемагають в обласних конкурсах. В навчального закладу велике майбутнє, адже реалії нинішнього життя засвідчують нестачу будівельних робітничих кадрів з високим рівнем підготовки. Україна розбудовується, і допоки існуватиме потреба в спорудженні нових об'єктів будівництва, існуватиме й потреба в підготовці висококваліфікованих спеціалістів, конкурентноспроможних на ринку праці.
Отже, якщо ви хочете якісно жити, бажаєте навчитися використовувати сучасні технології будівництва і дизайну, ласкаво просимо до Луцького вищого професійного училища будівництва і архітектури. Адреса: місто Луцьк, вулиця Потебні, 52, телефони 262 980, 264 740.